Вечоріло. Горів вогонь, потріскувало вугілля. Відразу створилася душевна атмосфера і стало так тихо-тихо. Ой, Надійко, покажіть, що то у вас у садочку там стоїть за сковорода. Ви ж підмітили в моїх відео. <laughs> Ну, розповім. Почалася метушня, збираємо нашу сковороду, яка зроблена із диску борони. Давно я про неї мріяла, завжди брали навзаєм у сусідів. Але ж, розумієте, то не діло. Своє є своє. Вона вся збірна. Можна ніжки зробити коротенькими, а можна метровими. Звісно, готувати на високих ніжках значно зручніше. Має вона кришку. Виробник може зробити абсолютно любе гравіювання за вашим бажанням. Для приготування страв на цій сковороді дрів йде дуже-дуже мало. У неї є з'ємні ручки, які також в нагоді, коли знімаєш сковороду, для зручності. Всі страви, я вам скажу, які готуються на вогні, на вуглях, під відкритим небом, значно смачніші, бо вони мають живу енергію і особливий смак. Сам процес приготування вже сам по собі підіймає <laughs> настрій. І ви знаєте, так то вже нагулюється апетит. Ой, мені хліба не дай, а дай вогню попалити. <laughs> Так то ж я люблю вже цей процес. З нетерпінням всі чекають завершення приготування та коли ж погукають до столу. Ця сковорода гарної, скажу я вам, якості, не пригорає, має борти, що мені дуже подобається. І овочі можна посмажити, і картопельку по-селянськи, а часничок в кінці зробить свою ж справу. Запахи поплинуть по всьому кутку. Ковбаски запікаються значно швидше, коли накрити кришкою. Вона дуже велика, тому зручна, коли збираються рідні люди гуртом і треба нагодувати велику компанію. Цвіркуни заспівали. Прямо ціла симфонія створилася. І так то приємно посидіти в душевній компанії, погомоніти, про наболіле, поділитися радощами. І ти знаєш, що серед цих людей ти сміло можеш відкрити свою душу, бо тебе зрозуміють і завжди підтримують. Дякую, мої рідні, що ви завжди зі мною.